З Одеси. Хто здогадався, де ми, пишіть. Сонечко вже сідає потрошку. Краса яка. Ой, як гарно. Класно, жарко так, да? Вітерець прохладненький. Всі приїжджають на вечір, як я зрозуміла. Всі фоткаються.
Як це тобі не холодно?
Одна я роздіта, да? Чи що?
Обычно ясно.
Да, я розділася, сижу собі.
На море казали, що холодно. YouTube?
А, вони там риють ямки такі, да, і грязь беруть. Типа, да, намазуються.
Риють ямки, лежать у воді.
А в скільки захід сонця сьогодні? Десь у 8, да, мабуть? У 20:00? А, хоча там гора, да, виходить? Там гора. Так, ну що, пишіть, де ми? Ой, встану, пройдуся трошки. Ой, на сонце подивилась, мене аж бліки тепер. Три корпуси. Третій цей точно не працює, два, мабуть, працює. Привіт, Чернівців. Привіт вам з Одеси. Приїжджайте до нас в Одесу на таку красу. Вперше приїхали, ніколи тут не були.
Да, дуже гарно, дуже така краса. Треба пару фотографій зробити, секунду. Так, я повернулась. Так, я повернулась. Ой, боже. Просто. А, все, людей нема.